Хто ж такі безпритульні тваринки та чому їх так називають? Безпритульні тварини – це тварини, які залишилися без домівки із різних обставин. Ви, мабуть, звернули увагу, що на вулицях багато безпритульних собачок та котиків. Звідки ж вони взялися? І хто в цьому винен? Звісно, люди, їх байдужість, необдуманість та бездушність. Так уже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилась, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які й не шукають. Деяких тварин залишають через переїзд в інше місто або за кордон. А ще буває так, що у господарів з'являються фінансові труднощі або тваринки їм набридли і їх виганяють на вулицю. Так з'являються безпритульні тварини. Опинившись на вулиці, котика чи собачку чекає небезпека. Вони можуть замерзнути, захворіти і загинути, не знайшовши собі їжі, потрапити під колеса автомобіля, можуть отримати поранення від злих людей або їх можуть вкусити інші тварини. Пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиратися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. Під час зустрічі з безпритульними тваринами забороняється близько наближатися і гладити тваринку, замахуватися на собаку палицею, гілкою, рукою, кричати, підіймати галас, намагатися відібрати у нього те, що він їсть, гризе, починати бігти, коли побачили безпритульну тварину.
Але є люди, які переймаються долею безпритульних тварин. Це спеціалісти ветеринарних клінік, волонтери та працівники притулків для тварин. Волонтери тварин – це люди, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони забирають тварин із вулиці та шукають для них нові сім'ї. Якщо знайти нову сім'ю одразу не вдається, то тварину тимчасово поселяють у притулок. Це таке спеціальне місце, де проживають тварини, у яких немає господарів. Що ж корисного ми можемо зробити для безпритульних тварин? Змайструвати будинок, захист для тварин від холоду та дощу. Це може бути звичайна коробка під накриттям або дерев'яна будка. Погодувати собаку чи кота тільки у присутності дорослих. Можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також тваринки полюбляють каші з м'ясом та рибою, без кісток. Ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколаду чи цукерок, адже цим ми можемо тільки їм зашкодити. Пам'ятайте, що слід обов'язково мити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії. Ви повинні пам'ятати, що безпритульна собака чи котик – це жива істота. Кожна тваринка потребує, щоб про неї дбали і піклувалися, допомагали вижити у складних життєвих умовах, просто вулиці. Гадаю, що ви тепер зрозуміли, що перед тим, як брати тваринку додому, треба добре все продумати, чи зможете ви виконувати свої обов'язки постійно і багато років. Не забувайте, що ви відповідальні за тих, кого приручили. Майте чуйне, щедре і добре серце, у якому знайдеться місце для любові до тваринок. Собаки і кішки засмучені трішки, а може й дуже загублені душі, блукають по місту, шукають поїсти, покинуті друзі, постійно в напрузі.